Вітаю, дорогі глядачі! З вами живий журнал "Нова Я" та я, ваша ведуча Людмила Кладійова. У своїй роботі я прагну створити простір, де ви можете свідомо розвиватися та успішно досягати поставлених цілей. І для цього я регулярно проводжу інтерв'ю з дивовижними та надихаючими людьми, які можуть внести суттєвий вклад у вашу трансформацію і допомогти вам відкрити нову главу у вашому житті. Наша мета – надати вам знання та мотивацію, які стануть основою для вашого особистісного зростання, а також змін. І сьогодні ми зануримося у світ багатогранності, самопізнання та неперевершеного зростання. Наша гостя – це унікальна жінка, яка вміло поєднує різні ролі. Вона допомагає людям на їхньому шляху трансформації. І це Аретта Семмер. Аретта, вітаємо вас у нашій студії. Ми надзвичайно раді бачити вас.
Навзаєм вітаю вас всіх і глядачів, і дуже дякую, що ви так склалися обставини, що ви мене запросили. <laughs> Це дуже радісно.
І ми дуже раді. Аретта, ви практичний психолог, макконсультант, таролог, медіум, провідник трансформаційної гри «Ліла». Як ці різні ролі поєднуються у вашій роботі та що спонукало вас займатися кожною з них? Повідомте нам про це.
Ну, це так вийшло само собою. Так пазли в світі складалися, що від моменту, ну, як в мене були власні якісь внутрішні трабли свої, я почала щось шукати, а в чому справа? Я ж хороша, чому зі мною так, а чому то, сьо? Ну, тобто, так як я говорила, що в журналі в сім'ї ми там медіуми не в першому поколінні, але я все одно вважала, що на мені природа віддихнула, і причому так дуже міцно. <laughs> І коли почалися от пошуки, кажу, Всесвіт почав давати такі, власне, от все до мене, от все, що тобі треба, ми тобі даємо. І так почалося. Самим першим була ведична нумерологія, а далі понеслось. Тобто я завжди казала, що я не розумію, як, я не можу порахувати решту в магазині, а тут я рахую цифри. Тобто до мене ніяк не складалися мені ті пазлики. Гуру сказав, що ну такий тобі Бозя талант дала, що там ти не можеш, а тут ти рахуєш на раз-два. Далі в мене почалося, ну, за освітою я і медик, і економіст. Тобто в мене постійно якісь навчання, нон-стопово. В мене не буває інакше, і тому так, медицина дала своє, І так, психологія. З психологією я, напевно, знайома з дитинства, бо ще, напевно, в класі шостому до мене приходили і питалися якісь, а скажи, як би то було краще. Тому я кажу, що я практичний психолог. Тут не в дипломах суть, а в твоєму досвіді, в твоїх чуттях, що ти можеш розказати, як ти можеш пояснити і так далі. Головне, щоб люди хотіли слухати. Так потім появилися маки, за маками пішли ліла. Ліла – це взагалі окрема тема, то направду Божа гра. Тому що якщо ти заходиш в неї розумом, вона тебе не пустить. Я не знаю, як це відбувається, але там точно магія. І я вважаю, що ведична веда індійські мають більше 4000 років, ну вони, напевно, щось знали більше, і тому воно якось то все спрацьовує. Ну і воно якось так, одна, друге, третє, п'яте, 25-те. І так назбирався такий інструментальний <laughs> набір. І от я з ним, так би мовити, от, все, що маю, все несу людям.
Дякую вам. Так. Так, і ми вам вдячні за це. У нашій приватній розмові ви згадали, що зараз створюєте власну гру. Чи можете ви розповісти нам більш про неї? Яка її мета і взагалі кому вона буде цікава?
Можу, звісно, і з радістю поділюся.
Будь ласка.
Це буде трансформаційна гра. Поля як такового не буде, от щоб там фішками ходити або ще щось, воно буде чисто візуальне, щоб людина розуміла, звідки вона почала і куди вона йде. Полягає суть гри в тому, що дійти до своєї душі, щоб ти себе знайшов. Це для тих, хто, от я така сильна-сильна, але вже не виношу. Я вже не можу, я більше не витримую. Для тих, хто, кому, ну, всі ми родом з дитинства. І комусь десь, можливо, хтось сказав, що сиди тихо, так не можна, так не добре, а що люди скажуть, от це також для тих людей. Тобто той, хто хоче знайти себе от таким, як тебе, ну, створив Господь, і знайти свій шлях. Тому що багато хто знає, куди би він хотів йти, але він боїться. Тому це для жінок, для чоловіків, для сімейних пар, навіть для нетрадиційної орієнтації людей. Тому що це також нетрадиційна орієнтація може бути схована в дитинстві. Це можуть бути неполадки з батьком, з мамою, і це також можна проробити. І, ну, якщо людина хоче, вона може стати абсолютно <laughs> адекватною і так далі. Або продовжувати в своєму стилі. Ніхто ні до кого не має, не буде там ні осуду, ні правильно, неправильно. Того нема. Ти маєш знайти сам себе. Це буде боляче, бо направду буде боляче. Тому що сказати самому собі правду, ну, тяжко. Але там будуть, тобто є питання, Є передісторія, яка має спонукати тебе, щоб ти зрозумів, о, це моє, це точно зі мною відбувалося. Далі йдуть питання, потім йдуть якась практика, щоб ти себе трошки розслабив і це. І будуть ще, звичайно, рефлексійні запитання, які би, от, щоб тебе доштовхнули. Кажу, хочеш зупинитися, зупиняєшся в будь-який момент, не буде там зобов'язань, там все, от ти от маєш і все. І от буде в мене таке золоте правило: телефони в сторону. <laughs> І що все, що відбувається на грі, залишається на грі. От так само, як в кіно. Що було в Вегасі, залишається в Вегасі. Тобто за себе ти можеш розказувати, за інших людей не треба, тому що не кожен буде, можливо, того бажати. Тому що можуть бути всякі сльози, переживання і так далі. Тому що на кожен день ми ніби яскраві і так далі, тобто розбудити свою внутрішню дитину і піти в світ. Так, ти можеш стати для того світу зразу неугоден, як кажу, тому що ти стаєш інакший. А за перепрошенням баранчиками легше керувати.
Так. Аретта, це буде лише офлайн гра чи онлайн теж можна буде приєднати?
Може бути і онлайн, і офлайн.
Мгм. Я знаю, що у минулому ви проводили вебінари для жінок про самоцінність. А чому саме ця тема є для вас важливою і взагалі, які основні меседжі ви намагаєтесь донести до своїх слухачок?
Було таке діло, тільки там була не тільки самоцінність, там було взагалі токсичні люди і твій взаємозв'язок з фінансами, аб'юзери, газлайтери, тобто всі от болючі теми, навіть була тема клімаксу, тому що де багато жінок вважають, що якщо клімакс, то все, я вже все.
Мгм.
Ні, це старт! <laughs> Нічого в ньому нема.
Життя тільки починається.
Це абсолютно нормально, але багато хто нам не пояснювали, нам не розказували, нам не говорили, що це. А і прийшлося і таке розказати. Тому головний меседж, от я от стараюся по ньому жити і дівчатам розказати. Я люблю себе, себе любить мене, мене любить всіх і разом ми щасливі. Тому що є багато жінок, які віддаються повністю на всі 300, а на заміну не мають нічого. І тому так. <laughs> Тому себе треба починати треба з себе, як то кажуть. Хочеш змінити світ, почни з себе.
Так, і мені подобається цей погляд. Аретта, я маю ще один сюрприз для наших глядачів. Я знаю, що ви також є віковою моделлю. Як?
Я так.
Так, як це доповнює вашу діяльність у сфері психології та трансформаційних практик? Чи є якісь стереотипи щодо віку, які ви прагнете розвіяти?
Є. <laughs> Напевно, є. Тому що почнемо з того, що почалася вся взагалі історія з того, що на мою таку гарну дату вікову мої коліжанки подарували мені сертифікат на фотосесію у ванні. <laughs> Тобто, і ну, я пішла, звичайно, і от з того я, ну, ви мені подарували, я вам фотографії показую, і вони мені всі сказали, кажуть, ти знаєш, по-моєму, ти ціле життя не там працюєш.
<laughs>
І отак, а потім було запрошення на Львів Fashion Day, я пішла, ну, перше з цікавості, по-друге, це краса. Ну і ж завжди були стереотипи, що 90, 60, 90, і я далеко до того не належу. І там познайомилася з дуже цікавими людьми, з дизайнерами. І так в нас якось склалися обставини, що з дизайнером з Одеси вона мені сказала, каже, я тебе хочу, я хочу, щоб ти в мене виходила. Я кажу, а я з радістю піду.
Чому б ні?
Ну, тому що, як я вважаю, що якщо ти пишна, це не означає, що ти маєш ходити в мішковині. Тому що більше на тебе нічого нема. Бо раніше в мене було навіть таке, що я приходила десь, ну, колись базари були, ще не було бутіків і так далі. І я приходила і казала, є щось на танк? <laughs> Або з мене кіпкували, що на танки не шиють, або ще щось. А в мене просто нестандартна фігура, тобто в мене маленька талія і широкі бедра. І якщо бедра влазять, то талія заширока, і навпаки, якщо є талія, то ти в бедрах не влізеш.
Так, так.
І таким чином, в принципі, от своїм тим фешенним виступами я хочу донести, що і велика, пухнаста жіночка – це красиво. І неважливо, скільки тобі років, будь собою, будь щирою, і йди в світ, неси красу. І є на тебе що одягнути. І це не тільки щось там от десь там зі старої наволочки пошити.
Так. Так.
Тому розвіяти стереотипи однозначно.
Ну, супер. Пані Аретта, ви нещодавно давали інтерв'ю для глянцевого журналу «Нова Я». І там ви кажете, і навіть це частина мого шляху. Я люблю рости, але не з пафосу. Просто не можу інакше. Що саме для вас означає рости у контексті вашого життя та кар'єри?
Ну, так виходить, що по моїх цифрах, знову вернемося до нумерології, в мене остання цифра – це є трійка. Трійка в нумерології означає мудрість, гуру, і це треба ті знання, якщо ти йдеш в плюсі, ти маєш їх віддавати людям. І тому, напевно, це основний меседж – ділитися тим, що я маю в собі, набути, вивчене, з досвідом прийшовши і так далі, віддати людям, поділитися. Але головне, щоб люди хотіли слухати, тому що багато хто Я говорю, я розумію, що, напевно, треба за свої поради брати гроші, тому що ти, коли говориш так, бо ти хочеш реально допомогти людині, а вона тебе не чує. Тому це, ну, кажу, намір в мене благий. Хочу допомогти якомога більшій кількості людей, і тому по трикутнику долі в мене йде дванадцятка, а дванадцятка – це навчання, навчання, навчання. Тому, напевно, так і пазли всі складаються, що я нон-стоп щось вчу, росту, вкладаю в себе. Ну, тобто за життя я не знаю, тобто я не вдавалася там в конкретні цифри, але, напевно, вклала в свої знання, в свій досвід і так далі більше 200 тисяч доларів, то як мінімум.
Серйозні цифри.
І тому мені хочеться віддати, хочеться поділитися. І, тобто, а ще, ну, дата народження в мене 26, а 2 плюс 6 у нас 8. Ну, це в нас і карма, і безкінечність, і я маю стати причиною успіху інших людей. Ну, от і я би дуже того хотіла. Тому стараюся.
Так. А які найбільші виклики ви зустрічали на своєму шляху як практичний психолог та фахівець у трансформаційних практиках, і як ви їх долали, саме головне?
Долала, напевно, з Божою допомогою. Стикалася з скептицизмом, перевірка, недовіра. Тобто це таке, ну, найбільш стандартне, але найбільш, скажімо так, напевно, найменш приємне, я би так сказала, коли людина приходить до тебе, вона не знає, з чим вона прийшла, а вона приходить, а з нею приходить разом сутність, яка до неї вже є пристроєна. І людина цього не розуміє. А мені потім, тобто, бо я в розмові, в роботі, я встановлюю, так би мовити, такий так званий бінарний зв'язок з людиною. І воно, звичайно, як воно сидить там, то воно хоче перейти ще й до мене. Ну, але не тут було, до мене не ходять. До мене можете зайти і вийти зразу. Але після того, тобто цей енергетичний зв'язок треба почистити.
<laughs>
І я після того мушу почиститися, тому що це, ну, часом буває навіть тяжко. Тому Біблія, молитва, свічки, ну, воно є завжди біля мене, і це добре, <laughs> що воно допомагає. Сказати, що я екзорцист? Ні, не вмію того, але хотіла би. Навіть таке би мене цікавило.
Мгм. А скажіть, будь ласка, які ваші плани та бачення на майбутнє у вашій професійній діяльності? Куди ви прагнете розвиватися далі?
Ну, напевно, спочатку видати гру свою, почати з нею бавитися з людьми онлайн, офлайн, тобто допомагати, а можливо, потім в мене ще щось виникне.
Мгм.
Тобто в мене є ідея написати якісь книжечки, можливо, новелки такі, власне, щоб людей спонукало, ну, задуматися, як ти живеш, що ти робиш. Бо часом у Господа Бога є дуже гарне почуття гумору, <laughs> як то кажуть. І те, що ти задумав, не завжди виходить, але якщо тобі дати підказку, то, можливо, ти підеш туди, куди треба. От мені хочеться, щоб кожна людина знайшла свій шлях і була щаслива, тому що справді кожен з нас створений по образу і подобію Бога, але Бог не сказав, що він не хоче бачити нас там нещасними, а навпаки щасливими. А нещасними робимо ми себе. Своїми якимись установками, своїми якимись там упередженнями або ще чимось. Тобто суспільство нами керує. Ну, а часом хочеться бути собою попросту.
І це
Тому, можливо, написання книжки ще до того додатково.
про що хотіла б написати?
<clears throat> Кажу, що якісь історії такі життєві, які би могли, кажу, спонукати людину до якихось дій, до осмислення, до передумання. І, можливо, прийти на гру, побавитися, знайти себе і щасливо жити своє життя.
Це дуже, дуже гарна ідея. А, до речі, скажіть, будь ласка, коли ви плануєте випустити у світ вашу гру? І як ми про це впізнаємо?
Ну, зараз зі своїм <clears throat> подругою, відеографом, робимо нарізку, про що буде гра. Ну, тобто навіть не про що, а там буде так, що твій життєвий шлях, щоб ти побачив себе і зрозумів, що мені треба в цю гру. Спочатку має бути ролик, потім, ну, вже я фактично на фінальній стадії, тепер тільки треба в друкарні обсудити нюанси, кольори і цінову політику.
Тож, може, цього літа ми вже й побачимо її, так?
Я дуже за і дай Бог.
Ну,
Тобто, бо вона вже фактично вона готова.
тоді чекаємо на гарні новини. Аретта, для тих, хто тільки починає свій шлях у самопізнанні, хто зацікавлений у вашій роботі, з чого б ви порекомендували почати?
З подяки. Однозначно з подяки. Тому що треба дякувати кожен день, зранку навіть за те, що ти встав. Бо наша дійсність така, що це важливо. За те, що в тебе є.
Бо як ти дякуєш за те, що ти маєш, ну то дадуть тобі більше, чого ти бажаєш. Медитації, якусь, ну, тобто зайнятися духовним світом. Це також допомагає, тому що ти ростеш, ти тоді ростеш. Ну і як би це не було дивно, молитва. Молитва, подяка, медитації, можна робити якісь зарядки, можливо, можна собі якісь придумати. Можна, дуже гарно діють афірмації. Якщо в когось є проблеми, там, припустимо, з тілом, ну, бувають такі варіанти, що я себе не люблю. Бо хтось мені десь там сказав, що я там така, не така і зовсім не така. Поговорити з тілом, тому що тіло – це наш, ну, найбільший скафандрик, який нам дали сюди для нашої душі. Полюби його, воно стільки витримує. <laughs> Його вже треба любити за то хоча б. І афірмації дуже гарно допомагають. От навіть банальна афірмація, коли ти себе не любиш, підходити до зеркала на протязі 21 дня, гладити себе по голові і казати, а хто в нас тут такий гарний? А хто в нас така хороша? А я тебе люблю. І от дивитися самій собі в очі. Можна підходити до зеркала і також дивитися собі в очі і питатися, а хто я сьогодні? Хто там в мені? Тому що ту маленьку дівчинку чи того ж хлопчика часом так закупали, що він там бідний вже навіть не рухається. Ну, знайти себе. І це буде, ну, гарно і просто зробити, власне, навіть за допомогою тих же ж афірмацій чи того ж гладження себе і казати, що я добрий, файний, <laughs> хороший, що я тебе люблю.
Аретта, я від щирого серця дякую вам за цю неймовірно глибоку, відверту та надихаючу розмову. Ви знаєте, ваші знання, мудрість та особистий досвід непереривного цього зростання – це справжній скарб для наших глядачів.
Дякую вам.
І я дякую вам, перш за все, за ваш оптимізм. От така енергетика від вас відходить, знаєте, що хочеться жити. Хочеться жити.
Це важливо, і я дуже рада, коли я можу поділитися своєю енергією з людьми. Я справді люблю людей, тому <laughs> що, ну, інакше я не вмію, ну я така родилася, такий в мене талант. Ще часом роблю от різні оберіги для людей, тому що людська заздрість також меж не знає. Тому можна до мене навіть за оберігом прийти.
Це дуже гарна порада. Дорогі друзі, я сподіваюся та я впевнена, що це інтерв'ю з Ареттою надихнуло вас на пошук власного шляху, усвідомлення своєї саме цінності та віру у власний потенціал. І пам'ятайте, що рости – це не пафос, це внутрішня потреба, що веде до щасливого та наповненого життя.
Не забувайте підписуватися на наш канал "Нова Я", ставити вподобайки цьому відео та ділитися ним з тими, кому потрібне натхнення та глибинна підтримка. А контакти та посилання на соціальні мережі пані Аретти Семмер ви знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей у живому журналі "Нова Я". Бережіть себе.
До нових зустрічей. <laughs> Дякую щиро всім щастя, любові і натхнення.
Бережіть себе та будьте щасливі.
Ви також.
На все добре.